Так, що, буде видно, поїхали далі. Значить, ніж s дев'яносто V від Андрія Соломона, термічка Гаврика, заточка еталонна. шістдесят. Так, зупиняю. вісім, десять.
Іванович, я піду водички куплю в Карпати.
Хорошо.
А я ж би щось допомогла. Боже ж, як, яка ж тут краса.
Сорі, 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 сьогодні всі відволікають. Здається, там вісімдесят було, я вже сто. А, тюген, нарізав же ж. Ну, спокійно все ріже. Коротше, я не буду, щоб силувати ножі. Мені не треба бачити супервитривалість. Я і так на еталоні бачу, що ніж може і може різати. Фу-фу-фу-фу, сто різів. сто різів. Можна, звісно, побадатися. Ну ладно. Ну ладно. Бодаємося. Блін, ну я, я втомлюся з такою кількістю, звісно. Сьогодні. Ну давайте хоча б там.
тридцять, сто тридцять. сто п'ятдесят. Ну, підкусює. Але ріже. Та, блін, взагалі спокійно ріже. Так що, так що, так що, ручка дуже зручна. Е, блін, стик, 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 де висіло. Так, це сто шістдесят. Е, ну, спокійно ріже. сто шістдесят. Тут важко, блін, різати, де, де перегинається канат, коли висить. Ці, блін, типа сто сімдесят п'ять. сто вісімдесят. Так, ну давайте ще двадцять, бо я вже втомився.
Так. Це двісті, да, здається, різів? Блять, та воно ріже спокійно. Фух, ріже, двісті різів, пофігу. Тобто, якщо е, еталончик сьогодні е, ну, тридцять різів, е, то це, ну, коротше, сім, сім еталонів. сім еталонів. Ну це, блін, теж така вся спірна. Размочалился. Коротше, сім еталонів. Хоч серединкою, хоч від п'ятки. Я відчуваю, де отут є діляночка, і тут є, типа, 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 типа. Сейчас подивимось. Да, всього один. Ось, ось, ось. Ось, отут я мікроскопчика не взяв. Я б щас подивився, це де об дошку фігачив. Ну, коротше, коротше, воно ріже. Я манав різати фіг знає скільки. Я впевнений, що s дев'яносто V класна сталюка, особливо від Гаврика. І особливо у виконанні Андрія Соломона, так що гарна сталь. Мені різ дуже-дуже подобається. Тут, тут це саме головне. А так, то е, я побачив, це... Блін, ну коротше, спокійно продовжує різати. Є, є, відчувається, що, е, понятна справа, що потроху, потроху сідає, але я думаю, що ще спокійно він третину витримає. Я просто фізично не хочу ні сам угратися, ні е, ножам наносити якісь проблеми. Так що s дев'яносто V, е, стандартна е, заточка, е, в смислі еталонна. Витримала спокійно двісті десять різів, плюс-мінус сім еталонів, і буде бігти далі. Так що на цьому я зупиняюся. Так, поїхали далі. Значить, m триста дев'яносто вісім. Відмінно ріже. Е, тут m триста дев'яносто вісім, ніж у виконанні Андрія Соломона. Е, термічка е, Гаврика. Е, Получається, що е, Е, да, кут, кут сорок, кут сорок, сто відсотків. Так що я більше перевіряю різ. Мені дуже, ну, важливо подивитися. Там понятно, що я тільки що влупив двісті десять різів е, s дев'яносто V. Е, якщо ця зараза протримається е, хоча б е, там тридцять, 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 ну три еталони, коротше, сотку хоча б поріже, блін, буде круто. семьдесят. Фух, подустал. Ни намека. Ни намека. Ни намека. <laughs> Так, еще двадцать. Сколько там было? семьдесят, восемьдесят, короче. Так, еще десять. Э, сто или сто десять. Я вже збився, короче. Збився, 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 збився.
Це сто сорок, по-моему. Уже есть. Ну, оно режет. Але є. Ну, якби. Якби, якби сто сорок. Ну, короче. Тут розмоталося. Я вже втомився тут. Да, тут на изгибах. Ну, короче, сто п'ятдесят. В общем. В общем, в общем. І все, п'ять еталонів. Спокійно порізало. Спокійно п'ять еталонів. Порізало. Так що М триста дев'яносто вісім, п'ять еталонів. <laughs> Може, я доб'ю потім різи по s дев'яносто V. М триста дев'яносто вісім. Так, поїхали далі. Далі на тесті S сто десять V, термічка Гавріка, виконання Соломона Андрія. Е, класний ніж, до речі, він вільний у продажу. Так що поїхали. Так, що таке? Ого, що за волокно? Е тридцять. Еталончик. А, все, понял тут.
п'ятдесят. вісімдесят. Спокійно. Сотка. Є вже момент. Ну, воно ще ріже. Ну це, е, ну, приблизно як і ем триста дев'яносто вісім. Може там налипло. А, ну да, там чорного багато. Ні. Є все одно. Да, отут, от, отут от підсаджений. Так, ну сто двадцять. Ну, ну типа ще ріже. Ще ріже, ну мені. Я таки. Ну, типа, папер і, і все інше воно буде різати. Може воно щас вичиститься, конечно. Ну, мах, махра, махра є. Махру на папері дає. Ні, воно все одно. Ну, блін. Ріже.
Короче, да, отут, от, отут от участочок. Е, короче, да, все. Е, цього вистачить образно там сто двадцять сто п'ятдесят. Пусть я коли буду підсідати, е, мені, мені все одно, я нарахую до міліметра, до міліметра. Зараз тоді, зараз тоді, блін, ладно. Щас, щас тоді і s дев'яносто V е, доб'ю до, е, до його можливостей. Так, де він? Так, це двісті п'ятдесят вже буде. О, він тут є, а тут ні. Все. Ну, тобто він ріже плюс-мінус, як і той. Ну, може, трошки пояскравіше зараз. Да, о, отут вже така ж махра. Все, радіус. Ну, щось робить, но махра. Махра, махра. А ну давайте отак, як вдоль волокон, да? Та ну. Так точно робить, мені здається, не варто. Бо навіть така сталь, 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 сталь підправляється. Ну да. Та ну, ви що? Ви що, ви що, ви що? Ви що, ладно, просто ще один різ, да? Да. Ну, коротше, все, двісті п'ятдесят е, різів. двісті п'ятдесят різів. Е, ну, подивимось, подивимось потім. Мені просто, я ще замітив, що е, от в цієї моделі мені більше під-, підійшла е, ручка, пляшечка, і все. І от коли зручніше різати, тут типа прикольніше зроблено, що завалено е, вперед м, Клинок сам завалений вперед, типу врізатися краще. Для якихось робіт, типу, буде, буде супер. І крючок зроблений краще, щоб, щоб повертати. А тут просто так сидить дуже класно і від цього ріже шикарно. Ну, коротше, коротше, s дев'яносто V двісті п'ятдесят різів, s сто десять V сто п'ятдесят різів. Так що десь так. Поїхали далі. Так, видно, не видно, то щось якось поставив. Щось буде видно. Так, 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 так. Так. Що, давайте далі. Давайте далі. Так, залишилось, блін, ще п'ять, п'ять ножів, так що буду в прискореному режимі. Так. Так, це Elmax від Андрія Соломона, термічка Гаврика, ем, фініш тридцять шість, кут е, і Лін Мелін Лін. Подивимося, як надтонка заточка на Elmax е, тримає. Ну і як смачно ріже, подивимось. Ріже клас, мені подобається. п'ятдесят три. сімдесят. сімдесят. Так, канатику якраз на цей, на цей ніж. вісімдесят. Соточка. Соточка.
Є підкус. Не буду, не буду, не буду. Все добре.
Процес безперервний.
Сейчас я снимаю.
Ні-ні-ні, нічого, я тому що питаю, що процес безперервний. Я дивлюсь.
Так, сто сорок, сейчас на паузу. Так, сорі, сорі, сорі. Щось сьогодні всі відволікають. Так, сто сорок. Так. Є моментик. Сейчас. О, ну оце, оце махрить. Оце вже махрить. Ладно, щас хай. Може, там дійсно щось. Ну, ріже спокійно. Так, сто сорок. Щас. сто п'ятдесят. І це я вже давлю. Ну, от, от, от тут от. Тут ще, тут, тут ще ріже. Ну, коротше, сто п'ятдесят. Я не буду видавлювати все, що можна, але тонка заточка. сто п'ятдесят це що у нас? Це п'ять еталонів. Ну, коротше, воно стабільно фігаче, скільки б там еталон не був. Е, да, воно показує там п'ять, тоді сім там еталонів на еталонній заточці. Коротше, я скажу одне. Е, оцей різ мені сподобався ще більше, ніж Вашита до, до цього була. Так що лін, лін, малін, лін має місце бути. Блін, та ну він, він нормально ще ріже. Просто, просто канат воно вже, вже нормально не ріже. Е, і цього достатньо. Так що е, фініш Лін Малін Лін, кут тридцять шість, ніж від Андрія е, Соломона, е, предоставлений е, Дмитром Галенюком. Так що супер, супер, клас. Коротше, Соломона ножі мені сподобалися. Супер. Дякую, Андрюха, що ти робиш такі класні ножі. Поїхали далі.